Вітаю у історіях світу! З вами я, Юлія Куценко. Упродовж наступної півгодини закордонні репортери з різних куточків планети радо розкажуть вам про найвідомішого поета Венесуели, мандрівку Волгою і роботу сейсмологічної станції. Сподіваємось, вам сподобається. А спочатку ми зустрінемось з неймовірною молодою жінкою. Сухайла Мохаммаді народилася і виросла у Белуджистані, чи не найбіднішій і найконсервативнішій провінції Пакистану. Неймовірно, але за таких умов дівчина змогла отримати чорний пояс із карате. Наполегливі тренування допомогли їй не тільки досягти успіхів у спорті, але й здолати свої власні страхи і упередження. З молодою зіркою зустрілися кореспонденти Black Box Sound і залишились неушкодженими.
जिस क्लब में मैं ब्लैक बेल्ट हुई उसी क्लब में मेरे तकरीबन तीन सौ कलीग्स है और उन तीन सौ में तकरीबन ढाई सौ लड़के और बाकी लड़कियां हैं और उन तीन सौ में मैं top medallist हूँ।
У клубі, в якому я здобула чорний пояс, займається триста спортсменів, з них двісті п'ятдесят хлопців, а решта дівчата. Я завоювала найбільше медалей, а це свідчить про те, що дівчата можуть робити все, що захочуть.
तो ये खुद एक प्रूफ है कि हम लड़कियां कर सकते हैं। कराटे स्टार्ट मैंने दो हज़ार चार से किया था।
Я почала займатися карате в дві тисячі четвертому році, після того, як переглянула дуже цікавий фільм про східні бойові мистецтва.
मैंने कराटे इसलिए चूज़ किया क्योंकि मैं मार्शल आर्ट की कुछ मूवीज़ देखती थी जिसने मुझे बहुत इंस्पायर किया ना।
उस वक्त इसका उम्र आठ नौ साल था।
Тоді їй було десь вісім або дев'ять років.
इतना शौक था कि खिड़की से आकर देखता था कि ये लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग कराटे करता था।
Вона так захопилася, що спостерігала за нашими тренуваннями у вікно.
तो मैं चाहती थी कि मैं मार्शल आर्ट्स में आऊँ।
Я дуже сильно хотіла займатися східними єдиноборствами, і нарешті такий шанс у мене з'явився.
जब ये अपॉर्चुनिटी मुझे मिली या तो घर वालों ने इस बात के लिए ये भी राज़ी हो गए तो ये मौका बिल्कुल ही गंवाना चाहती थी।
Після того, як вона до нас прийшла, її ентузіазм тільки продовжував зростати.
मैंने इसको रख लिया, जब रख लिया दिन ब दिन इसका शौक बढ़ता जा रहा है। इसका कम अज़ कम अगर बाकी एक घंटा ट्रेनिंग कर रहा है, दो घंटा ढाई घंटा ट्रेनिंग कर रहा है।
Коли інші спортсмени тренувалися по одній годині в день, її тренування тривали дві години і більше.
कहता है उस्ताद मेरा शौक है, मैं आगे जाना चाहता हूँ, खेलूँगा मैं और उनको बच्चों के साथ कोई फ़र्क नहीं है।
Вона завжди казала, що хоче стати кращою, а я відповідав, що до всіх учнів ставлюся однаково і що хочу, щоб вона показувала в карате гарні результати і дуже далеко зайшла.
मैं चाहता हूँ कि और आगे जाऊँ।
बहुत मेहनतों के बाद दो हज़ार सात में मुझे ब्लैक बेल्ट मिला मेरा और दो हज़ार सात से लेकर अब तक मेरे जितने भी मैं जितने भी मेडल्स है, पैंतीस मेडल्स है और उन पैंतीस में से एक के अलावा बाकी सारे गोल्ड मेडल्स है।
У дві тисячі сьомому році мої зусилля оплатилися, я здобула чорний пояс. І з тих пір усі тридцять п'ять моїх медалей, за винятком однієї, золоті.
अच्छा खेल रहा है, बहुत अच्छा दिमाग, हाजिर दिमाग, हाजिर जवाब।
Вона дуже прониклива і зосереджена. Щоб щось вивчити, їй потрібно зробити це лише раз.
जिस भी जब एक बार बोलेंगे फिर इसी तरह एक बार उसको वो सीख जाता है।
दो हज़ार चार में आठ जे के ए कराटे चैम्पियनशिप जो हुआ था उसमें मेरा पहला मेडल, ज़िंदगी में पहला मेडल था जो गोल्ड का लिया था।
Першу золоту медаль я виборола на чемпіонаті джей кей ей, який проводиться у Белуджистані. Вона мене дуже сильно підбадьорила та додала наснаги працювати далі.
उस मेडल ने, उस गोल्ड मेडल ने हमें मतलब काफ़ी आगे बढ़ने में मदद की, हौसला अफजाई हुई एक तरह हमारे।
Велике значення для мене мало ще й те, що за мене раділи тренер і старші колеги.
और इसके अलावा जो मेरे अपने उस्ताद थे, बाकी जो सीनियर्स थे हमने, उन्होंने भी काफ़ी हमें अप्रिशिएट किया कि मुबारक हो या उनके एक छोटा लफ्ज़ हमारे लिए बहुत एजाज़ था।
Може, коли вони мене вітали, то для них це не було так уже й важливо, але для мене їхні вітання мали дуже велике значення.
उस मेडल के बाद जो कंटिन्यूसली हम मेडल पे मेडल लाते रहे तो ये काफ़ी अच्छा रहा हमारे लिए।
Після цієї медалі золото мені просто посипалося, і це було дуже приємно. Коли мене вибрали на Південноазійські ігри, то звісно, що я планувала завоювати там золоту медаль.
सेफ गेम्स के लिए जो हमारी सिलेक्शन हुई, दो महीने का कैंप हुआ था। टारगेट तो हमारा यही था कि हम gold medal ले ले, but experience international level में होना या वहाँ से मेडल लाना, कोई अचीवमेंट लाना बहुत।
Золото таких міжнародних ігор мало для мене велике значення, але там я отримала бронзову медаль.
अब जो होने वाला है एट नेशनल, हम उसके लिए तैयारी कर रहे हैं और जो कमिंग है south Asian games जो इंडिया में होने वाला है, coming south Asian games, हम उसके लिए तैयारी करेंगे और इंशाअल्लाह इस दफ़ा हमारा टारगेट यही कि हम gold.
Зараз я готуюся до чергових південноазійських іграх, які проходитимуть в Індії. Якщо на те Божа воля, то цього разу я привезу додому золото. Якщо ви походите з такого забутого регіону, як Белуджистан, і займаєтеся цим видом спорту, то на початку стикатиметеся з багатьма труднощами.
Balochistan जैसे पसमानदा इलाके में होते हुए इस फील्ड को इंतखाब करना, इस फील्ड में आगे जाना, पहले तो इससे हमें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा क्योंकि बलूचिस्तान का माहौल ऐसा नहीं है कि जहाँ पर लड़कियाँ इस फील्ड में जा सके।
Тутешня культура не дозволяє дівчатам займатися східними єдиноборствами, тому я стикнулася із багатьма проблемами.
तो इसी तरह मुझे भी स्टार्टिंग में बहुत से ऐसे मुश्किलात सामने आई।
Спортивна форма каратиста дуже сильно відрізняється від щоденного традиційного вбрання.
जो हमारा पहनावा है, हमारा जो लिबास है, वो कराटे का लिबास और जो हमारा जो ट्रेडिशनल है थे कहने इस फील्ड में तो या ऐसा ऐसा कुछ कहते थे, आज वही लोग मेरे इस्तकबाल के लिए खड़े होते हैं।
Саме через це в мене виникало дуже багато проблем. А сьогодні ті люди, які зупиняли мене та забороняли тренуватися, вітають мене та запрошують до себе після того, як я повертаюся із чемпіонатів із золотою медаллю.
जब मैं कहती मेडल लेके आती, वो लोग मेरे खुश आमदीद के लिए आते हैं ना, तो ये मेरे लिए काफ़ी फ़ख्र की बात है अपने लिए।
Для мене це величезна гордість, і в тому, що я сьогодні досягла таких результатів, головну роль зіграв мій тренер.
इसके अलावा जो अहम मेरे लिए है, मैं हमारे अपने कोच सर गुलाम अली, हम आज जो भी है ना, उन उनका भी एक अहम किरदार अदा किया उन्होंने।
Suhaila जितना टैलेंटेड है, मुझे उम्मीद है जैसा तेरह सालों से मैं पाकिस्तान का long time champion रहा हूँ, उसी तरह सुहैला भी long time champion बन सकता है।
Сухайла дуже талановита. Протягом тринадцяти років я був непереможним чемпіоном Пакистану. Упевнений, що вона також піде моїми слідами і стане незмінним чемпіоном.
मेरा मैसेज पाकिस्तान के ख़वातीन के लिए यही होगा कि अगर हम बलूचिस्तान जैसे पसमानदा इलाके में रहते हुए इस लेवल में पहुँच सकते हैं, अगर हमें इतनी कामयाबी मिल सकती है तो आप लोगों को क्यों नहीं।
Усім пакистанським жінкам я хочу сказати про те, що якщо дівчата, які мешкають у таких несприятливих для життя регіонах, як Белуджистан, можуть досягти такого успіху, то і вони також це можуть.
जिसमें तुम लोगों का इंटरेस्ट हो, इंटरेस्ट हो चाहे वो जितना ही डिफिकल्ट क्यों ना हो, ऐसा कोई फील्ड नहीं है आज जहाँ पे मर्द हो और औरत ना हो, जितना भी डिफिकल्ट फील्ड क्यों ना हो।
Якщо вам щось подобається, то робіть це, як би це не було складно. Зараз жінки можуть успішно робити все те, що й чоловіки.
Ми прийшли з ночі і в ніч ідемо. Це перший рядок одного з найвідоміших віршів Вінсенте Гербасі. Він був венесуельським письменником, політиком і дипломатом. Але найважливіше – одним з найвпливовіших поетів Венесуели двадцятого століття. І що найприємніше, нині, через сто років після його народження, батьківщина не забула свого митця. Серхіо Монсальваре з Вале ТВ детально розкаже про тропічну поезію Вінсенте Гербасі.
Realmente no sé cuál preferiría de los poemas de mi padre o de los libros, porque en cada uno de ellos encuentro algo muy especial.
Навіть не знаю, що мені подобається найбільше – вірші батька чи його книги. У них усіх є щось дуже особливе.
Vicente Gerbasi es considerado por la crítica venezolana, incluso internacional, como una de las voces fundamentales de la poesía venezolana del siglo veinte.
Як венесуельські, так і міжнародні критики вважають Вісенте Гербасі одним із найвідоміших у венесуельській поезії двадцятого століття.
En Mi padre el inmigrante, por eh, la, prácticamente es la historia de su vida con su padre y nuestro abuelo.
У збірці «Мій батько-іммігрант» розповідається про його стосунки з батьком, про дитинство, а також про життя після смерті батька.
Entonces es el conocimiento.
Al acercarse el centenario de su nacimiento, que tendrá lugar el dos de junio del año dos mil trece, hay que tomar en cuenta que su poesía marcó una época y marcó también a poetas posteriores.
У дві тисячі тринадцятому році ми відзначаємо сторіччя з дня його народження. Поезія Вісенте Гербасі стала символом століття і залишила свій відбиток на творах венесуельських поетів, які творили після нього. Він працював секретарем часопису «П'ятниця».
De la revista Viernes y jefe de redacción.
Це видання стояло в авангарді венесуельської поезії і мистецтва.
Y ese grupo rompió eh, los esquemas de, de la poesía en Venezuela.
Я б навіть сказав, що й цілої Латинської Америки.
Y yo diría que quizás
La poesía de Vicente Gerbasi tiene la característica que es propia de la tierra del trópico, de la tierra venezolana.
Поезію Вісенте Гербасі можна назвати тропічною, адже вона вкорінена у венесуельській глибинці.
Es una poesía a la vez eminentemente universal.
Втім, ця поезія є також вселенською. Мабуть, це і стало однією з причин того, що на початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року її почали перекладати іншими мовами.
Y esa quizás sea una de las razones por las cuales desde muy temprano, es decir, desde el año mil novecientos cuarenta y siete, fue comenzada a traducir a otros idiomas.
Bueno, papá fue un hombre que realmente nos inculcó que nosotros teníamos que tener grandes valores políticos.
Тато прививав нам сильні політичні цінності. Під час диктатури Переса Хіменеса я була підлітком.
Y más o menos yo era un adolescente cuando, y siempre recuerdo que él estuvo permanentemente en contra de esa dictadura.
Мій батько не підтримував цей режим, а тому відразу після заколоту проти Ромуло Гальєгоса він покинув свій дипломатичний пост у Женеві.
Lo primero que hizo mi padre a raíz del golpe de Estado contra...
democrática, eh, padre, eh, mi padre nunca olvidó la responsabilidad que tiene como ciudadano.
Коли мій батько боровся за демократію, він ніколи не забував про те, що має обов'язок бути громадянином. Він вчив нас бути громадянами, коли ми були ще дітьми.
Un ciudadano. Él nos enseñó a nosotros a ser ciudadanos.
Mira, se dice y se escribe, yo he leído que mi papá era político.
Люди називали Вісенте Гербасі політиком, але я так не вважаю.
Yo no diría que era político, sino que se interesó en la política porque se interesaba en la vida nacional.
Політика його справді цікавила, але найбільше він переймався життям народу.
Era un hombre sumamente disciplinado. Papá era un hombre que ya a las seis de la mañana estaba en pie leyendo la prensa, a lo cual nos acostumbró de chiquito también, porque decía que uno desde que amanecía tenía que estar informado.
Наш батько був дуже дисциплінованим і щоранку о шостій годині читав газети. Ще в дитинстві ми почали робити так само, тому що він говорив нам, що ми повинні володіти інформацією.
Mi padre tenía mucha fama de distraído, por ejemplo, pero él, eh, yo te voy a decir lo siguiente, él algunas veces abusaba un poquito de eso para que la gente eh, creyera que era así, pero lo cual es absolutamente falso.
Люди називали нашого батька безумним, але саме цього він і хотів. Насправді він не був таким.
Mira, Vicente Gerbasi era un hombre profundamente afable, con un gran sentido del humor, un hombre muy tranquilo, muy cordial.
Вісенте був дуже привітною людиною, а ще спокійною і товариською. У нього був дуже гарний характер, і це могли бачити усі.
Se caracterizaba esencialmente por ser un hombre eminentemente inocente. Todo el mundo le reconocía esa característica como una particularidad de su ser humano.
Rescataría su ejemplo, su ejemplo como hombre, como poeta, como ser humano, como amigo, como padre, ¿no?
Я хочу, щоб про нього пам'ятали як про поета, людину, товариша, батька і чоловіка. Люди втратили багато цінностей, яких Вісенте притримувався у своєму житті.
Y como esposo, porque todo eso se ha perdido mucho.
Батько ніколи не здавався і вірно дотримувався власних принципів.
Rescataría los valores éticos y morales que él siempre mantuvo en su vida. Fue un hombre.
Yo rescataría en este momento que está viviendo Venezuela es que eh, Vicente Gerbasi, siendo un hombre esencialmente de letras, siendo un intelectual, un artista, un creador, eh, tuvo siempre la sensibilidad social dentro de sí, lo que le hacía a ocuparse de la vida nacional como cualquier otro ciudadano, y siempre se puso del lado de la causa correcta.
Гадаю, що в той час Венесуела асоціювалася з Вісенте Гербасі, освіченою людиною, інтелектуалом, художником і митцем. Він завжди контролював соціальні питання, саме тому він слідкував за життям народу так, як це повинен робити кожен громадянин. За усім цим стоїть лише одна причина – демократія.
Considero que él es un constructor de patria, de esas, de esas personas que cada uno en su ramo, hay los políticos, hay los médicos, hay los uh, ingenieros y hay los poetas, o los pintores, los artistas, que son eh, realmente también grandes
Вісенте був творцем нації. Це ж можуть гарно робити інші політики, поети, художники чи лікарі. Вісенте належав до тих людей, які присвятили все своє життя рідній країні, сучасній Венесуелі.
А наступна історія для всіх, хто любить скаржитись на життя. Бо телеканал «Алян» пропонує розповідь про життя сирійських біженців у Лівані. Добре, що сусідні держави дали прихисток сотням тисяч утікачів від громадянської війни. Але біженців стільки, що можливості забезпечити усіх їх гідними умовами життя немає. Наразі у Лівані мешкає близько мільйона сирійців. Про них розповідає Малик Абульхейр. Задля безпеки героїв своєї історії він змінив їхні імена.
Тривала громадянська війна у Сирії змусила більше двох мільйонів людей покинути свої домівки. Багато сімей мешкають в імпровізованих таборах або ж оселяються в покинутих оселях, наприклад, у цій квартирі в сусідньому Лівані. Багато втікачів змушені жити без найнеобхідніших вигод. Більшість із них бідують і повністю залежать від милостивої допомоги місцевих мешканців та організацій.
Ми мешкаємо ось у цій кімнаті. Раніше тут було повно піску та каміння. Ми її очистили, але не взяли з собою нічого з Сирії, тому зараз ми повинні жити виключно на пожертви. Ця кімната служить нам за кухню, спальню і вітальню.
جينا نحن من سوريا، كان في هيك بحارتنا قصف، واجينا هون دورنا على البيت ولقينا أولادين الحلال ناسبونا وناسبناهم، قالوا لنا تفضلوا اقعدوا بهالبيت، وقعدنا بهالبيت.
Ми приїхали з Сирії. Наш район повністю вигорів. А тут ми знайшли прихисток і гостинних людей, з якими вже встигли поріднитися.
Більшість сімей – це жінки і діти. Лише деякі з них наважуються показати свої обличчя на камеру, тому що бояться, щоб режим не застосував репресій проти їхніх чоловіків і родичів, які воюють у лавах вільної сирійської армії. Багато жінок не мають грошей на дитяче харчування, продукти чи навіть ковдри, а зима вже не за горами. Їм конче потрібна допомога.
Тут немає туалету. Ми змушені набирати воду в джерелі, а потім митися у цій кімнаті. Тут також немає газу, щоб готувати їсти. В маленькій квартирі, в якій мешкає три сім'ї, є тільки трішки дров. Тут немає нічого, навіть каструль. З великими зусиллями я можу дістати їжу і підгузники для своєї доньки в благодійних організаціях.
Квартира досі перебуває на стадії ремонту, але в ній мешкає кілька сирійських сімей. Деякі з них місяцями шукали собі житло. Ліванський власник цього будинку в долині Бека змилувався над ними і дозволив мешкати тут доти, поки вони не знайдуть собі інше місце. Це було два місяці тому.
У нас більше немає сили. Я живу тут з чоловіком і дітьми в повній темряві. Моя невістка також мешкає у недобудованому будинку.
Втекти сюди нас змусило бомбардування у Джелайлат Аль-Фадлі. Ситуація в Сирії просто нестерпна. Я, мій чоловік, діти і невістка шукали тут притулок. Потім до нас приєднався мій брат. У кімнаті мешкає стільки людей, що ми не можемо робити майже нічого. До мене телефонувала моя мати, яка сказала, що також хоче приїхати сюди з двома моїми сестрами. Я сказала їй, що ми просто не зможемо їх тут прийняти. А що я можу зробити? Тут просто немає місця.
Благодійні організації, як от єгипетська Дар аль-Ліф та Аль-Місрія, дають сирійським втікачам їжу і ліки. Але за два з половиною роки війни кількість цих людей дуже сильно зросла.
الضائقة التي يمر بها اللاجئ السوري في البقاع هي ضائقة السكن.
Найбільше втікачам у долині Бека потрібне житло. Дехто взяв із собою гроші на оренду, але їх вистачило лише на місяць чи два.
اللي قاعد بالسكن، اللي قاعد بسكن معين بالإيجار، بيكون جايب معه شوية فلوس، وصل على البقاع.
Наш наступний переліт подалі від війни до берегів неозорої Волги. Ця річка тече через саме серце Росії, така ж велика і сильна, як і ця країна. Волга займає провідне символічне місце у російській літературі, образотворчому мистецтві, музиці і фольклорі. Натовпи туристів стоять у чергах для того, щоб відчути її магічну силу, помилуватися пейзажами і познайомитись з людьми, які живуть на берегах ріки. На круїзний катер потрапив і репортер Russia Today Раєт Кішкія.
Подорож Волгою – це подорож історією. По Волзі плавають десятки круїзних човнів, які перевозять як російських, так і іноземних туристів через саме серце цієї величезної країни. Подорож природними і культурними місцями – це свято для ваших органів чуття.
Вообще вот флот круизный начал, начал появляться, вот именно тот, который мы имеем на сегодняшний день, в шестидесятых годах прошлого века, да, и вот фактически можно сказать, что с шестидесятых годов мы а, возим людей именно.
Багато човнів дуже красиві. Для того, щоб туроператори змогли пропонувати туристам цікаві та привабливі туристичні програми, уздовж Волги модернізували річкові порти. Але для керування човном досі потрібно докладати чимало зусиль.
Для вождения судна по реке нужно обязательно знать ее географию, или, как она называется, специальная или общая лоция, которая изучает как вот специальная лоция географию реки, а общая лоция изучает навигационное оборудование. В море, например, такой специфики нет.
За допомогою дамб на Волзі було створено багато великих резервуарів води. Її рівень контролюється за допомогою цілої низки шлюзів, які мають в ширину тільки тридцять метрів. Саме тому шкіпери на Волзі повинні вміти маневрувати з міліметровою точністю.
Уздовж берегів цієї величезної ріки мешкають більше дев'яноста етнічних груп. Саме тому під час подорожі ви зможете познайомитися з цікавими історіями і культурами. У цьому природному парку на одному лише квадратному кілометрі мешкає шістдесят видів рослин. Колись тут переховувалися пірати, які слідкували за човнами, які вони могли захопити і пограбувати. Російський художник-реаліст Рєпін створив одне з найвідоміших полотен «Бурлаки на Волзі».
Это уникальная национальная программа, прежде всего, по приему. Кроме этого, регионы, они совершенно различны по своему наполнению. Это и различные э, производственные предприятия были, и различное развитие. Поэтому каждый раз, каждый регион можно найти ту уникальную программу, которая будет интересна вам.
Ось цей бункер в Самарі збудували для Сталіна. Він мав стати його штаб-квартирою на випадок, якби Москву захопили. Він знаходиться на глибині тридцяти семи метрів під землею. У ньому є запасний вихід, власна електростанція і кліматичний контроль, який міг би постійно підтримувати температуру в кімнатах Сталіна на позначці дев'ятнадцяти градусів тепла. А на човні пасажири насолоджуються комфортом і стилем. Між портами призначення у вас буде багато часу для того, щоб поглянути на те, що вам пропонує Волга.
الرحلة النهرية ليست مجرد انتقال من مدينة إلى أخرى، بل هي تجاوز بالزمن، تنقل الناس إلى الماضي حين كان النهر طريق المواصلات الوحيد.
Круїз по Волзі – це не просто подорож між містами, це також подорож у часи, коли матінка Волга була життєво важливим шляхом комунікації в Росії.
رادكشكي، روسيا اليوم، نهر الفولغا.
Уявіть, що ваша робота – слідкувати за вібраціями, які виникають після ядерного вибуху. По всій земній кулі стоять сотні сейсмологічних станцій, які працюють саме над цим. Потім дані з усіх куточків планети відправляють для аналізу у наукові центри. У нашій наступній історії ми полетимо до Канади, де надзвичайно низькі температури дуже сильно псують тамтешню сейсмологічну станцію. Техніки і інженери з усіх сил намагаються вдосконалити її. Та це завдання не з легких. Про це Крісті Хансен з ю ен ті ві.
У віддалену окраїну канадського Єлуйнайфа привезли засоби виявлення ядерних вибухів. Гаразд, переставляй. Працівники канадської організації Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty удосконалюють сейсмологічні станції для того, щоб вони могли виявляти ядерні вибухи.
Where we are in the swamp, shut down there. Um, at least it'll keep you out of the way of uh, the other helicopter and those signals too.
Рос Ешлі працює тут техніком.
So.
Well, we're currently at uh, Y three.
Зараз ми знаходимося на рівні вай три, де встановлюємо нове джерело струму і новий датчик.
This is uh, the broadband site. We're installing a new power supply, battery system, and new sensor.
Це складне логістичне завдання. У різні місця світу потрібно перевести близько шістдесяти тонн обладнання. Потім із нього складають щось на кшталт гігантського мікрофона, який буде відслідковувати і записувати тремтіння землі. Yellowknife – це одна з понад трьохсот станцій на всій земній кулі, які відслідковують ядерні вибухи. Ця система призначена для того, щоб слідкувати за порушенням угоди про заборону ядерних випробовувань тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яку прийняли на сесії Генеральної асамблеї ООН. Всередині кожної станції знаходиться сейсмометр. Ось цей тримають в тунелі, який створили в скелі для того, щоб уберегти сенсори від екстремально холодних температур. Його встановили ще британці в шістдесятих роках минулого століття для того, щоб слідкувати за ядерними вибухами на території Радянського Союзу.
And just on their nuclear tests and whatnot. And so this site was selected because it's on obviously very old call it bedrock, and it's north, so the signals from the Soviet would just travel across the Arctic over this way.
Це місце обрали тому, що тут дуже стара скеля. Та й сигнали з Радянського Союзу потрапляли через Арктику саме сюди. Саме тому станцію створили тут, і тільки завдяки новій угоді про заборону ядерних випробовувань вона отримала нове значення.
And so basically that's how it was established originally, until it got a new purpose as far as for the test ban treaty.
Та Рос Ешлі каже, що сувора арктична погода додала цьому обладнанню нової роботи.
This is the original uh, vault built in the nineteen sixties.
У цьому сховищі, яке створили в шістдесятих роках минулого століття, знаходиться сейсмометр.
Uh, this houses the seismometer. Uh, a lot of these are uh, uh, very old.
Майже вся ця апаратура дуже стара.
Some of these are uh, subject to uh, letting water in and icing up, uh, effectively desensitizing the seismometers.
На дещо потрапляла вода, яка потім замерзала, внаслідок чого сейсмометр втратив чутливість. Це обладнання вже давно застаріло. Заіржавілі радіовежі, які передають дані, також замінять. Але найбільша проблема – це електроенергія. Пропан – це дуже важкий газ. Важкі також і вантажівки, які його перевозять. Заправляти балони можна тільки взимку, коли лід найтовстіший і може витримати вагу. Технік сейсмічної станції Фред Мерфі їздить на станції по замерзлих озерах. А потім ми одну годину сорок п'ять хвилин наповнюємо балон. В рамках оновленої станції тут використовуватимуть сонячну енергію.
The solar power supplies now uh, should be very reliable and hopefully uh, run without propane.
Сонячні батареї мають бути дуже надійними, і тепер ми не залежатимемо від пропану.
На оновлення двадцяти станцій пішло майже два роки, а зараз потрібно встановити останню радіовежу. Кропітка робота оплатилася. Сигнал потрапляє у центральний записуючий пристрій. Менш ніж за п'ять хвилин він потрапляє до Оттави, а потім його отримують аналітики у Відні. Жак Преторіус працює інженером-сейсмологом.
So this is a, a proof that uh, the station which was installed today is sending data.
Це доказ того, що зі станції, яку сьогодні встановили, йде сигнал.
Definitely we know that the, this, the installation was successful.
Тепер ми точно знаємо, що запуск відбувся успішно.
So it's a good feeling.
Це дуже чудове відчуття.
На сьогодні у історіях світу це все. Від імені усіх нас, а також наших репортерів по всьому світі, хочемо подякувати вам за те, що дивилися. Сподіваємось, вам сподобалось. І на прощання ще кілька кадрів цього тижня. Побачимось!